Продукт Budget Management for Creatio дає можливість керувати бюджетною частиною та витратами вашої компанії в простому та зручному інтерфейсі. Доповнення буде корисне компаніям як зручний інструмент для контролю використання витрат. З його допомогою ви отримаєте можливість відслідковувати поточний стан вашого бюджету, а також гнучко керувати лімітами використання грошових коштів. Всі бюджети та витрати можна вести в розрізі статей та підстатей, які можуть бути індивідуально налаштовані під вашу компанію. Далі деталізація бюджету може бути довільною. Один великий бюджет для всієї компанії, окремі в розрізі різних контрагентів, або ж це може бути розподіл за регіонами чи сегментами. Періодичність аналізу також може бути довільною. Найчастіше використовують розбивку на місяці. Кошти бюджету можна формувати вручну, вносячи певні значення сум у розрізі кожної із статей та періодів. Або ж можна розраховувати числа автоматично, використовуючи продукти Data Management чи Calculation Engine. При формуванні бюджету автоматично можна враховувати будь-які показники: план продажів на певний період, контрактні умови з конкретним контрагентом, кількість нарахованих бонусів від дистриб'ютора, фактична сума продажів тощо. Все це залежить від сфери бізнесу вашої компанії та формату вашої роботи. Крім запланованих сум бюджетів, в продукті можна відслідковувати всі витрати, як планові, так і фактичні. Об'єктом витрат може виступати будь-який розділ системи: витрати на виконання замовлення, витрати на клієнта, витрати на проведення акцій або ж просто загальна витрата компанії. Також записи прив'язуються до певного бюджету, кошти якого витрачаються, та статті, на яку вони витрачаються. При формуванні планових витрат є можливість внести суми для кожного з майбутніх періодів. Ці суми відразу будуть зарезервовані у бюджеті. Таким чином відбувається контроль перевищень та залишків за кожною зі статей. Фактичні ж витрати прив'язуються до конкретних дат, оскільки будь-яка витрата коштів компанії зазвичай супроводжується чеком чи рахунком. Доступна можливість керувати формуванням резерву бюджету в залежності від статусу об'єкту. Наприклад, в процесі дії акції враховуються планові витрати, а після завершення бюджет автоматично перераховується вже на основі фактичних. Також продукт має багато інших можливостей.
релокація коштів між бюджетами та статтями, візування окремих компонентів бюджету, автоматична генерація витрат та їх розрахунок на основі довільних показників, актуалізація бюджетів при зміні вихідних даних, формування аналітичних звітів та аналіз продуктивності використання бюджетів та багато-багато іншого. Якщо у вас є фінанси та потреба ними управляти, то даний продукт точно буде корисний для вас.